Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо малювати зимову шапку. А що таке шапка? Шапка – це головний убір. Головні убори є різні. Та взимку ми носимо теплу шапку. Ось такі бувають шапки і для дівчат, і для хлоп'ят, з різними візерунками різних кольорів. Сьогодні я обрала для себе малювати червону шапочку з білими візерунками. Давайте з вами розпочнемо. Шапку теплу я вдягну і на вулицю піду. У ній буду я гулять, свої вушка зігрівать. Для малювання, дітки, нам знадобляться аркуш паперу, пензлик, вода, червона і біла фарба, серветка. Давайте починати. Червоною фарбою малюємо півколо, зафарбовуємо. Згори малюємо маленьке коло, балабон, зафарбовуємо. Білою фарбою наносимо візерунки. Вони можуть бути різні – хвилі, штрихи, рисочки, крапочки та інші візерунки. Це ваша фантазія. Ось яка гарна шапочка вийшла у мене. А ваші шапочки надсилайте мені, зробимо зимову виставку. Дякую за увагу. До зустрічі, хлопчики і дівчатка!